Вітаю вас, мої найліпші підписники в світі! Сьогодні вирішила розповісти вам про користь ферментованого вишневого чаю. Зараз в мене в руках гранульований вишневий чай, а також крупнолистовий. Хто слідкує за випусками, знає, що останні чотири відео були присвячені різним підходам та способам ферментування вишневого листя. І це тільки початок, поки що тільки база. Раджу подивитися всі чотири відео і тільки потім приступати до ферментування. А саме зараз я трішечки розповім вам про користь ферментованого чаю з листя вишні. А також трошечки розкажу, що саме відбувається з сировиною під час ферментування. Чай із ферментованого листя вишні – це не просто смачний напій, а справжній дар природи, який поєднує цілющу силу листя та користь біохімічного процесу ферментації. Отож, що ж таке ферментування і навіщо взагалі його робити? Ферментація – це контрольований процес окислення, під час якого у листі відбуваються глибокі зміни. У природі щось подібне трапляється, коли, наприклад, листя в'яне або злегка підпріває. Але ми цей процес спрямовуємо і регулюємо. У результаті ферментування вишневе листя набуває не тільки глибшого смаку та приємного аромату, а й змінює свій хімічний склад. До речі, якщо вам цікаво, не забудьте поставити вподобайку і підписатись. Це допомагає розвивати україномовний контент. І для мене це дуже-дуже важливо. Кожна ваша вподобайка, коментар чи підписка – це ніби маленька підтримка, яку я дуже ціную. Продовжуємо. Що ж саме відбувається всередині листочка? По-перше, розщіплюються дубільні речовини, таніни, і завдяки цьому чай стає м'якшим на смак без різкої терпкості. Але при цьому зберігається їхня антибактеріальна дія, така ж, яка в зеленому чаї. По-друге, частина вуглеводів ферментується і на їхньому місці з'являються нові ароматичні сполуки. Саме вони дають той солодовий фруктовий аромат, схожий на чорний чай. По-третє, накопичуються антиоксиданти, особливо кверцетин, кемпферол та інші флавоноїди. Вони захищають клітини від ушкоджень, сповільнюють старіння, знижують ризик серцево-судинних захворювань. І це дуже важливо, погодьтеся. По-четверте, ферментування сприяє утворенню молочнокислих бактерій, які позитивно впливають на травлення і одночасно покращують збереження чаю. Цікаво, що саме після ферментації організм легше засвоює корисні речовини з листя. Наприклад, вітамін С стає доступнішим, а каротиноїди, які є в вишневому листі, краще зберігаються при сушінні після ферментації. А тепер щодо ферментованого вишневого чаю. Які ж він має корисні властивості?
Перше. Підтримує імунітет завдяки фітонцидам і вітамінам. Друге. Допомагає очищувати організм, має легку сечогінну і протизапальну дію. Третє. Заспокоює нервову систему, без седативів і без кофеїну. Четверте. Покращує обмін речовин, а також м'яко стимулює перистальтику кишківника. І ще немаловажний аспект. Вишневе листя має природну здатність зміцнювати капіляри й судини, що особливо цінно для тих, хто має варикоз чи ламкість судин. Також воно допомагає при набряках, алергічних реакціях і навіть при легких формах артриту, завдяки своїй протизапальній дії. До речі, чай з ферментованого вишневого листя не містить кофеїну, тому його можна пити і дітям, і вагітним, і ввечері перед сном. І найприємніше, ви можете зробити його власноруч, зібрати листя у чистій місцевості, провести ферментацію вдома і отримати натуральний, безпечний ароматний напій із глибоким оздоровчим потенціалом. В описі до цього відео я залишу чотири посилання на різні способи ферментування вишневого листя. Ферментуйте, вживайте цей цінніший чаєчок та будьте гарні та здорові! Побачимося у наступному випуску на Yum Yum Tea.